Покрокова інструкція, як зруйнувати та врятувати вибійку. Дуже часто на майстерках ми стикаємося з таким моментом, що учні набирають забагато фарби на квачик та забивають маленькі дірочки вибійки фарбою. Після цього вже і відбиток буде не дуже якісним, та й сама вибійка може зіпсуватися назавжди. Тому давайте подивимося, що робити в цій ситуації. Зараз я демонструю не дуже якісний відбиток, адже фарба, потрапивши в маленькі дірочки, заповнила їх собою і все, <laughs> відбилося не дуже якісно. Для того, щоб врятувати вибійку, нам знадобиться вода та стара зубна щітка. Ретельно зубною щіткою тремо ті місця, куди потрапила фарба. Як бачите, я не шкодую вибійку, а дійсно ретельно все витираю. Не бійтеся, вибійка виконана з якісної фанери та переживе даний процес очищення. Після того, як ви помили свою вибійку, її необхідно обов'язково просушити. Використовуйте для цього зручні наявні методи, у мене це просто паперовий рушничок. Витираю всю вологу з вибійки та залишаю вибійку сохнути. Прошу звернути увагу на те, що вся фарба відмилася і ця вибійка зможе слугувати далі. Приємної творчості і натхнення!